Визнання за улюблену справу і любов, подаровану дітям. Вчителька початкових класів з Франківська Леся Павлюк увійшла до п'ятдесяти найкращих педагогів світу за версією Global Teacher Prize дві тисячі двадцять п'ять. Жінка працює у ліцеї номер сім і щоранку поспішає до свого першого Б-класу. Саме разом з дітлахами педагогиня і дізналась про те, що стала однією з фіналісток.
Сьогодні мають оголосити п'ятдесят найкращих вчителів в цілому світі. І дивимося.
Леся Іванівна розповідає, вперше на цю премію, але на українському рівні, її анонімно номінували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Однак тоді участі вирішила не брати, а вже через рік заповнила анкету і увійшла у топ п'ятдесят кращих вчителів України. Пройшла до п'яти десятків фіналістів Леся Павлюк і наступного року. дві тисячі двадцять четвертий став для неї успішним. Виборовши першість в Україні і ставши вчителькою року, жінка подалась на міжнародний рівень і знову отримала визнання.
Я ніколи нічого не робила задля премії. Я ніколи не розглядала там якісь критерії під час своєї діяльності. Я робила те, що відчувала, те, що від душі, те, що, в принципі, було доречно робити в моєму класі, і те, що було цікаво робити дітям і що пропонували робити вони. А потім, коли я вже заповнювала анкету, я узагальнила свій досвід, узагальнила технології, які я використовую, досягнення, які вдалося досягнути разом з дітьми і батьками. Ну і, відповідно, таким чином сформувала анкету. Я думаю, саме робота моя впродовж, ну, з першого дня, коли я прийшла до школи працювати, і досі, і те, що все-таки я вважаю, що це дійсно моя професія, і я сюди прийшла, бо я точно знала ще з дитинства, що я буду вчителькою, я думаю, напевно, це найбільше вплинуло на результати. Діти раділи разом зі мною, реакція була справжня, і вони були м- такі щасливі за мене, і відчувається цю радість, цю щирість від них, і, ну, бачите, вони продовжують радіти.
Глобальних змін після оголошення результатів, каже педагогиня, у її житті не відбулося. Вона продовжує працювати у своєму інклюзивному класі Франківського ліцею та навчати малюків, які люблять її за те, що вона є, а не за престижні здобутки. Бо на уроках Лесі Іванівни нудьгувати не доводиться.
Нам це дуже цікаво, тому що Леся Іванівна про багато чого розказує, і вона нам дає запитання, і теж ми на них відповідаємо. У нас є цей абетка на українській мові.
І ми, у нас є такий динозаврик, ми його включаємо і ми вчимо так абетку.
Леся Павлюк наголошує, жодної конкуренції або змагання премія не передбачає. Вона створена для того, щоб наголосити на важливості педагогів і їхніх зусиль та підняти престижність цієї професії. І разом з тим ця публічність може бути хорошим майданчиком для того, щоб розповідати світові про українських вчителів, які попри тривоги і ворожі ракети продовжують робити свою справу.
Я вважаю, що для дітей е, неважливо якісь там нагороди, заслуги, ще щось. Для дітей важливо, що їхня вчителька є з ними, е, і дуже важливо, щоб дійсно діти любили свою вчительку. Для мене е, входження в п'ятдесятку фіналістів премії Global Teacher Prize є важливою, адже е, я маю можливість світові розказувати про, знову ж таки, розказувати про Україну, розказувати про те, як відбувається освіта в Україні, про те, в яких ми зараз умовах і які е, героїчні зараз вчителі цілої України.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.